Покроковий алгоритм корекції алергії і дефіцитних станів. Йдемо зверху вниз, попадаємо в наш шлунок. Відповідно, коли ми маємо розтягнутий шлунок, і як наслідок цього в нас буде понижена кислотність, залізо з їжі не зможе з'єднатися з таким білком, як глобін, і утворити гемоглобін. Так? Тобто не буде цієї машинки возика. Хочемо позбутися анемії, лікуємо свій шлунок. Йдемо далі. Продукти наші багаті залізом та потрапляють в шлунково-кишковий тракт, наш кишковик. Якщо в нашому кишковику є проблеми з ворсинками, ослизнення, синдром дирявого кишковика маємо, відповідно, всі ці корисні речовини повністю не засвоюються. Знову таки вам причина. Перш ніж лікувати анемію, потрібно відновити засвоюваність корисних речовин на рівні кишковика. І причому тут в нас буде як страдати залізодефіцитна та анемія буде як наслідок, так само і, наприклад, та ж сама В12 дефіцитна анемія, фолієво-дефіцитна анемія, тому що всі вітаміни групи Б, вони максимально залежні від стану наших ворсинок кишковика. Тому що вони, мало того, що самі там засвоюються, синтезуються, для їхнього синтезу ще потрібно наші мікроорганізми, та, наші добрі бактерії, наші помічники. А як ви вже з попередніх відео моїх знаєте, що при ослизненні ні про який добрий мікробіом не може бути йти мови, тому що корисні бактерії просто-напросто не проживуться, тому що вони живуть там, посередині, між ворсинками. Знову таки, хочемо позбутися анемії, відновлюємо наш кишковик. Тепер, якщо у нас є хтось, хто пожирає це залізо і ці корисні речовини, що це може бути? Ну, фізично це, якщо десь є кровотеча, знову таки, кровотеча чого виникає? Виникає, тому що якийсь орган, чи це є якийсь ендометріоз, чи це якась фіброміома, чи це є якісь варикозні вузли, вони ж не виникли на пустому місці. Вони виникли через те, що ми створили їм умови, що ми створили лімфозастій, що ми створили порушення організму, що у нас була автоінтоксикація, стали переродження, стали патологічні стани. Добре, значить, це один чинник. Інший чинник – паразитарка. Глисти хочуть їсти і будуть їсти все те корисне, що би мали з'їсти ми. Відповідно, а чого ж вони завелися? Тому що ми запросили цих гостей, ми створили їм умови. Значить, для того, щоб позбутися анемії, вилікувати її раз і назавжди, нам потрібно, перше, відновити шлунково-кишковий тракт, друге, створити умови непридатні для життя паразитів, вивести цих паразитів, і тоді, само собою, що ми гарно відновимо наш гемоглобін. Ще одне. Що таке гемоглобін? Для чого він нам? Та він в еритроцитах бігає і несе кисень в різні наші ділянки тіла, забирає вуглекислий газ. Тобто він підтримує життя, життєдіяльність. Якщо ми в організмі маємо запалення, яке просто пожирає енергію, та йому треба побільше і побільше, побільше, то відповідно ця циркулююча кров з тим бідними на гемоглобін еритроцитами, вона прийде в зону запалення, то хто перше забере? Гарні корисні наші клітини чи заберуть оці запалені клітини? Відповідно, якщо у вас є хронічний тонзиліт, аутоімунний тироїдит, гайморит, десь там по задній стінці якісь нюанси, десь з слизом ви прокидаєтеся, навіть якщо ви маєте звичайний цей же ж холецистит, це також запалення, панкреатит, маєте будь-який інший запальний процес, а можливо у вас крутить суглоби, а можливо у вас є навіть той же самий остеохондроз, але зараз з больовим синдромом запалений, так? Всюди, де є в нас запалення, де є біль, це буде пожирати корисні речовини, зокрема, буде сприяти анемії. Хочете вилікувати анемію, а маєте запалення, значить, почистили кишковик, відновили роботу шлунково-кишкового тракту, побороли запалення. І тоді, коли ви зробите оці кроки, само собою, що ваш гемоглобін, ваше сироваткове залізо і ваше депо у вигляді феритину наповняться. І ви таким чином вилікуєтеся від анемії. Отже, якщо ви готові під контролем лікаря пройти природні очищення без дієт, без таблеток, без клізм, без голодування та іншої наруги над організмом, то тоді переходьте за посиланням до даного відео.